У вас є два шляхи під час купівлі нерухомості. Перший шлях – займатися всім самостійно, шукати квартиру, домовлятися про огляд, вести переговори, перечитувати незрозумілі документи, спілкуватися з нотаріусом та організувати собі присяжного перекладача, якщо ви не володієте мовою, розбиратися у всіх тонкощах купівлі нерухомості за кордоном. Також є другий шлях – співпраця зі мною. Я беру на себе всю відповідальність за підбір об'єктів стосовно ваших вимог. Проводжу переговори з продавцем від вашого імені. Перевіряю всі документи, чи немає обтяжень та боргів на нерухомість. Відстоювання ваших інтересів під час усієї угоди. Проводжу юридичний супровід під час підписання угоди у нотаріуса. Організовую присяжного перекладача, якщо ви не володієте польською мовою. Не зволікайте, звертайтесь, і я з радістю допоможу придбати вашу бажану нерухомість у Кракові.